І дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник на щастя дала.
Минають роки, мов лелеки у вирій, відлітаємо ми від материнського гнізда. Та щасливої погожої днини ми всі збираємося в маминій світлиці. Тут ми співаємо пісні.
Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з собою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись.
Бабусі, щиро вітаємо вас з Днем Матері. Бажаємо вам щастя, здоров'я і много літ. Нехай ваші діти ростуть щасливими і здоровими. Дякую.
Стежечка біжить, через життя в дитинство повертає, в ту мить чарівну, незабутню мить, яка на кожного терпляче так чекає.
Та дивна мить, дитинство чарівне, воно десь недалеко, зовсім близько.
Чисте, його святкує ми урочисто. Для нас цей день потрійне свято, у строго особах вітає матір.
Першими славними Матір Божу, просим у небі нині Божу. Друга матір таки стояла країна наша.
Хоча б сіла й не маленька, про те, що темно я Бога просить за тебе, мамо, я руки. Піднож високо я руки в небо і молюсь за всіх потреб, за мій народ, за Україну, за тебе, Рідна моя єдина.
Наймиліші в світі, найцінніші люди на землі. Матері, сади у білім цвіті, матері, це хліб наш на столі. Для вас, любі матусі, співає Ірина Вінник.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, тільки ми з тобою віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й дорога.
Знаю, це дитячі чисті серденька. Нині вам подяка, любі наші мами. Хай благословена буде кожна ненька.
Зірка з неба впала, в золоті жита, пісня залунала, тиха і проста.
Ти залишишся сама і будеш на мене кожен день чекати. Буде гріти мене думка лиш одна, з віконці виглядає мене мати. Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько. Я візьму відерце, піду до криниці, і тобі на плідність принесу водиці. Я візьму відерце.
Від нас. Ніч, я знову Господа молю. Ніч, за тих усіх, кого люблю. Знаю сам, біда далеко. Під куполом небес не бачить тільки вітер, ангелики живуть, всі милі наче діти.
Дурне, кострубате, обсмоктане, горбате, тьху! Підсадка, підтримана, обкована, як та кулька. Ой, чекайте, подруженьки, похвалу ложу. Подивіться, люди добрі, на оту уроду. Та хіба ото жених? Та хіба ото пан? Замість квіточок на ньому один бур'ян. А наші віночки з рум'янками.
Щоб не Стало зуби кожному ікону берегти дала, кожному ікону берегти дала. Мама вже старенька, нас дорослі діти виростають.
Тупу-тупу по стежинці мої ніжки тупотять, тупу-тупу по стежинці ніжки тупотять. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, багата, і дарую вам таку пісня лунати, гарним людям на добро. Веселечки, веселечки, сині діти запашні, соло дарую вам тепло. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Понесу я птаха зранене крило, бо мені про тебе розказало поле, волошковий погляд мрію заплело. Я тепер шукаю лину слід за вітром, як серце шукають розмаю, забринів світанок і в надії сни, як почую кроки, серце завмирає, бо відлуння щастя чую в кроках ти. Я тепер шукаю лину слід за вітром, як серце шукають втрачену любов, бо мені про тебе розказало літо, Солов'їний щебет принесло з дібров. Я тебе шукаю. Та що пісня, юна подолянка, немовочка, на зіницях роси, чари на устах, наче хвилі коси на моїх плечах. Я твоя дністрянка, та що пісня.
До мене багато гостей. Може, Мотря прийде, якщо не спізниться. А може, Мариня, ой, та любить обсудити на ціле село. Хоч би мені все вдало. Дмитре, а де ти?
Що, мам?
А ти всіх покликав на вечорниці до нас?
Всіх покликав, шість ципки можна. Давайте два пиріжки. Мені і Максимцеві.
А як мені людям не вистачить?
Ви чого так мало спекли?
Чого, чого, а того. То язик такий швидкий, хоч ним коня чеши.
Але було весело.
Ой, так було весело. Ой, було весело.
Колись ми
Давали, давали. Ти нагадав про музики. А ти гармошку від Пилипа приніс?
Дивіться, щоб всім було зручно. Ще одну лавку принесу.
Та принеси, принеси, принеси.
Ну, дивіться, як хочете. Дивіться, щоб всім було зручно.
Боже, помагай! З білих ніг звалила, прийшов я до хати, сміття по коліна. Слова любові. І я думаю, що вам, шановні матері, було приємно подивитися на своїх дітей, на те своє багатство, на той найцінніший скарб, який завжди радує вас своїми добрими справами.